7:30 рівно київський час. Про все найголовніше в Україні світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Ввечері 6 лютого Росія атакувала Україну дронами. Групи БПЛА були зафіксовані на сході, півночі та центрі країни. Роботу протиповітряної оборони було зафіксовано у Києві. Також лунали вибухи, зокрема у Чернігові, на Хмельниччині, Одещині, Полтавщині, Харківщині і Київщині. З дронів росіяни атакували двох жителів у Херсоні. Ще двоє людей поранено у Дніпровському і Бериславі. До медиків звернулася жінка, яку поранили напередодні. А у Бериславському районі знайшли чоловіка, який загинув від обстрілу 1 лютого. У Покровську на Донеччині двоє поранених, пошкоджені будинок та авто. Ще один потерпілий у Розі, а у Лимані постраждала жінка. Ворожі удари пошкодили будинки, газогін і автівки. Дроном влучили в автівку Укрпошти. У Харкові ворожий дрон зачепив дев'ятиповерхівку, руйнувань потерпілих немає. У прикордонні Сумщини російські дрони полюють на цивільні автівки і транспорт екстрених служб. Окупанти використовують дрони на оптоволокні, проти яких безсилі реби. Крім того, скидають вибухівку з безпілотників. Майже в усіх випадках є поранені чи загиблі. ЗСУ завдали військам КНДР колосальних втрат, яких не бачили з часів Корейської війни. Про це повідомили у силах спеціальних операцій з нагоди півріччя від початку Курської операції. Там українські оборонці вперше комплексно застосували тактичні групи, підрозділи психологічних операцій, а також рух опору та безпілотники у координації з дружніми підрозділами Сил оборони. Це дозволило створити багатошаровий тиск на окупаційні війська та створити умови для стрімкого просування основних сил на Курщині. Президент Зеленський у своєму вечірньому зверненні також згадав успіхи Курської операції. Маємо змогу послухати.
Ми можемо навіть в умовах обмежених ресурсів діяти активно, неочікувано і результативно. Російський блеф виявляємо як блеф. Захищаємо наші міста, Суми і Харків. Значно поповнили обмінний фонд, і це сотні і сотні російських військових, яких ми обмінюємо, щоб повертати українців з полону.
Врахувати позиції всіх сторін для врегулювання війни в Україні хочуть у Білому домі. В адміністрації президента Трампа вважають, шукати компроміси можна лише після розуміння позицій всіх сторін. Про це повідомив спецпредставник США з питань України та Росії Кіт Келлог. Чиновник також заперечив заяву, яку напередодні поширила агенція Bloomberg, про те, що мирний план Трампа буде презентований під час Мюнхенської безпекової конференції наступного тижня. Зеленський заявив, що наразі у президента Штатів немає офіційного плану щодо припинення війни у Росії проти України. Наш президент додав, що в Україні є розуміння, яким має бути цей план. Є конкретні речі, які Київ вже обговорював з американською стороною ще до інавгурації президента Трампа. Давайте послухаємо, що каже президент.
Мене цікавить, щоб це був не план тієї чи іншої держави, а передусім ми українці, і без нас, безумовно, не може бути плану закінчення війни без України, бо війна в Україні. І ми суб'єктивні, і ми це довели всім під час цієї війни. Нам важливо, щоб у нас був сталий мир, щоб ми знали, що у нас є сильні гарантії безпеки.
До України надійшли перші винищувачі «Mirage 2000». Про це повідомило Міністерство оборони. Нам ці військові літаки поставила Франція. Кількість наразі не уточнила, але відомо, що це перша партія «Mirage 2000». На борту літаків прибули українські пілоти, які багато місяців проходили навчання у Франції і тепер долучаться до захисту українського неба. Для підготовки пілотів Франція з середини минулого року організувала шестимісячні курси пілотів. Раніше повідомлялося, що ці бойові винищувачі будуть озброєні крилатими ракетами «Скальп» та «Storm Shadow» і керованими авіабомбами. Крім того, як повідомив міністр оборони Рустем Умєров, Нідерланди передали Україні також раніше анонсовані винищувачі F-16. П'ятьох людей підозрюють у викраденні 100 мільйонів гривень та на закупівлях для Збройних сил України. Про це повідомило ДБР. За версією слідства, схему організовував колишній очільник квартирно-експлуатаційного відділу Луганська, який наразі входить до системи сил логістики ЗСУ. Він та ще четверо підозрюваних купували паливну деревину для армії за завищеними цінами. Рахунки підприємців, через які робили закупівлі, повністю контролювали підозрювані. Усього провели 47 закупівель за завищеними цінами. Підозрюваним загрожує до 12 років в'язниці з конфіскацією майна. Продовжити термін проходження військово-лікарської комісії до 5 травня планується у Верховній Раді. За словами члена комітету з питань нацбезпеки і оборони, парламент розгляне законопроект про продовження для обмежено придатних строків проходження ВЛК на 3 місяці. Депутат також пояснив, чому це рішення доводиться ухвалювати. Серед причин – неспроможність медичних комісій провести перевірки усіх військовозобов'язаних зі статусом обмежено придатний. Тож тепер Міноборони запроваджує електронний запис на ВЛК. Новий вид допомоги запровадили для внутрішньо переміщених осіб. Це субсидія на оренду житла. Оформити фінансову підтримку можуть люди, які виїхали з окупованих територій або зони бойових дій і тепер не мають власного помешкання, тож змушені його винаймати. Це стосується не лише тих, хто постраждав від повномасштабного вторгнення, а й тих, хто отримав статус ВПО ще з 2014 року. Суму субсидії розраховують індивідуально, залежно від кількості членів родини, рівня доходів та вартості оренди. Якщо переселенці мали офіційний договір з власником житла, він також матиме від держави бонуси. Золото для України здобула стрибунка у висоту Ярослава Магучих в своєму першому турнірі сезону 25-го року. Чинна олімпійська чемпіонка виграла змагання в італійському Удіне. 23-річна українка перемогла з результатом 1 метр 94 сантиметри. Цю висоту вона взяла з першої спроби. Після цього Ярослава намагалась стрибнути на 1 метр 98 сантиметрів. Але всі три спроби виявилися невдалими.
Далі буде і у Ярослави Магучих, і у нас з вами. Сніданок триває, будьте з нами.
Так, справді, далі розширюємо горизонти і зараз традиційно про найактуальніше, що трапилось за добу у світі. Подивіться, будь ласка, наш міжнародний дайджест.
На грецькому острові Санторіні оголошено надзвичайний стан. Він діятиме до 3 березня. Як повідомили в Міністерстві цивільного захисту Греції, рішення ухвалили після того, як у середу ввечері на острові стався землетрус магнітудою 5,2 бали. До цього на острові вже фіксували поштовхи, але вони були менш потужними. Але все ж через стихію близько 11 тисяч людей покинули Санторіні. Грецька влада організувала додаткові рейси, щоб допомогти людям евакуюватися. Санторіні розташований поблизу масивних африканської та євразійської тектонічних плит і часто зазнає сейсмічної активності. Але поштовхи бувають настільки інтенсивними. Окрім Санторіні, землетруси відчувалися біля сусідніх островів – Аморгос та Іос. Повідомлень про масштабні руйнування поки не надходило, але влада Греції вживає запобіжних заходів перед потенційним ще потужнішим землетрусом. Міністр оборони Ізраїлю Ісраель Кац заявив, що наказав армії сформулювати план, який дозволить палестинцям залишити Газу, повідомляє Guardian з посиланням на Франс Прес. За словами Каца, майбутній план дозволить виїхати будь-якому жителю Гази, якщо вони захочуть це зробити. На питання, хто прийме палестинців, Кац сказав, це мають бути країни, які виступали проти військових операцій Ізраїлю в Газі. Міністр додав, також можуть бути, зокрема, Іспанія, Ірландія, Норвегія. Того ж дня з'явилась реакція Іспанії. Міністр закордонних справ Хосе Мануель Альбарес відкинув ідею Ісраеля Каца і наголосив: земля жителів Гази – це Газа. Заяві міністра оборони Ізраїлю передували слова президента США Дональда Трампа. Він сказав, Сполучені Штати візьмуть під контроль сектор Гази і перетворять прибережну смугу на рив'єру Близького Сходу. З наступного року в усіх аеропортах Південної Кореї повинні з'явитись камери та тепловізійні радари для виявлення птахів. Таке рішення ухвалили після того, як у грудні минулого року авіакатастрофа забрала життя 179 людей. Розслідування найбільшої за кількістю жертв на території Південної Кореї авіатрощі ще триває, але слідчі вже заявили, знайшли докази зіткнення з птахами на літаку. Радари для виявлення птахів фіксуватиме розмір птахів і шляхи їхнього руху та передаватиме цю інформацію авіадиспетчерам. Місця, які приваблюють птахів, наприклад, сміттєзвалища, також планують перенести подалі від аеропортів. Нагадаємо, 29 грудня минулого року літак, що летів з Бангкока до міжнародного аеропорту Муан, розбився. Він виїхав за злітно-посадкову смугу, врізався у бетонну конструкцію та вибухнув.